Піонерські організації дев'яносто відзначили ювілей малюнками на асфальті та піснями з дитинства організаторів заходу. Лідер житомирських комуністів Микола Тимошенко й досі пам'ятає, як все було.
Я як і зараз пам'ятаю цю урочисту лінійку, ранкову, травнева, але прохолодна. Я відчуваю по сьогоднішній день той внутрішній щем і піднесення, коли мені старші товариші пов'язали піонерський галстук. Я думаю, ми взагалі з втратою як піонерії, так і комсомолу надзвичайно багато чого втратили. Тому ми і сьогодні і лозунг нашої партії, коли ми говоримо, що повернемо Україну народові, ми ще говоримо, треба повернути дитинство, безтурботливе дитинство, віддати найкраще дітям. Сьогодні взяти все те найкраще з радянської доби, що жило, що повинно жити і в завтрашньому дні.
Діти, котрі брали участь у святкуванні, про піонерський галстук кажуть таке.
Це для мене означає, це одна маленька частинка прапора великої перемоги. Також це для мене означає, що, що, що я, що я можу всім також допомагати, навіть якщо в мене його і не буде.
Переможці конкурсу на кращий малюнок були відзначені подарунками.